Якраз мені пощастило в сьогоднішній день побачити, що ви відстоюєте Українську православну церкву. Мене звати Тимко Леонід. Може, хто мене знає. Чудово, знаєш, це чудово. Я, от мені якраз я тут на реабілітації, і вчора я узнав, що у нас вже якийсь промінь сонця засвітив. Ми переходимо на Українську православну церкву. Це дуже приємно мені навіть бачити на свої очі, бачити вас усіх, шановні. Я радий за вас. Я вже відчуваю, що не дарма я там стояв. Е, не дарма я свою частину тіла залишив. Але я би сьогоднішній день хотів би побачити Маковську Ірину. Вона вчора дуже сильно, то агресивно там поводила себе. Мені дуже прикро було чути від неї коментарі, що вона мене називала сепаром. Я стояв, був в окопах, вона втекла з свого рідного краю, з чоловіком тим своїм, дай Боже йому здоров'я, і її теж. І вони казали, що я сепар, вона писала верніше. Я би хотів побачити її, але я прийшов сюди. Хотів би її побачити, щоб вона подивилася мені в очі і подивилася на моє тіло. І туди нехай відправить свого чоловіка туди і побачить на моє місце. І хай би він побув хоч пару днів і сказала би вона туди, чи я сепар, чи хто я. Мені дуже прикро було це слухати у свою адресу, який пішов, ризик... лишив свій бізнес, лишив свою сім'ю, пішов захищати нашу країну, добровольно пішов, бо треба, не хватало хлопців, я пішов туди. Я рік і вісім місяців пробув на передовій. Зараз мої хлопці воюють у Авдіївці, самі гарячі точки. Вчора я з ними розмовляв, вони плакали. І мені, знаєте, і плакали за того, не за того, а за те, що вони живі. Вийшли віти, відбуло, відбули вісім діб. І це сьогоднішній день мені не зрозуміло, за що вони стоять, не існуючу якусь там е, християнську організацію якусь. Я не можу, і вона вже не існує. І вони вчепилися за код. Яка різниця код, а якщо не існує такої організації? І я, наприклад, чую, люди борються за мову, за культуру, за віру. Сьогоднішній день дивлюся вже такі, хочуть такі свої, свої нав'язати, якась, якісь люди нав'язати свої. То вже пора би мінятися нам. Я вже не раз казав, пора мінятися нам у всіх сферах. Як у мові, як у культурі, як у вірі. І як так само повністю міняти свої погляди. Чому сьогоднішній день йти в каву, ту каву брати, і можна скриньку зробити, і, ту, і таку саму каву, наприклад, з якимось бійцом, ти п'єш і кидаєш тих десять гривень, що собі на каву, що й десять гривень туди на ту. У нас сьогоднішній день, на жаль, дуже важко, дуже важко стояти. Не мають чим хлопці обороняти країну, але вони, ризикуючи своїм життям, стоять і тримають ворога. І ворог лізе і лізе, їх дуже багато. Ми Просто, як казати, живою силою проти живої сили ми не можемо перемогти. перемогти. Ми тільки можемо перемогти тільки е, зброєю, сучасною зброєю їх. Бо це навала така, як вам сказати, тля. Тля, от тля лізе і лізе і лізе, і все. Слава Ісусу Христу, слава Богу, слава Україні! З У С У з нами, щоб ви знали.
Героям слава! Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Пане Леонід, пане Леонід, ви знаєте, ви давно є у Сокирянській групі і неодноразово е, я бачу ваші дописи. Приємно, що сьогодні я вас бачу тут з нами. Навіть хочеться вам потиснути руку, але ще й тут що здорова. Дай Боже, би то та котра хвора. Е, здоровкалася зі мною кожен день по пару разів.
Дай Боже.
В першу чергу вам, ви багато додавали сили своїми дописами упевненості нашій громаді іти і долати оті труднощі, які виникали на шляху до сьогоднішнього дня. Я щиро дякую вам, зокрема кожному воїну-сокирянцю, який зараз на сході боронить рубежі нашої української держави, не пускає ворога, щоб він дійшов, е, щоб він йшов і топтав нашу рідну українську землю. Тому вам, сокирянським воїнам і всім нашим захисникам України, хай Господь Бог береже вас на многії і благії літа. На многі літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя вам дає. Літ, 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 многая літ, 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 многая літа, многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя вам дає, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Дякуємо за те, що ви в нас є.
Дякуємо. Слава Богу, слава Ісусу Христу. Я навіть знав, що почув, що ви дуже багато допомогли скриню, що було там збір коштів, допомагали. От я тепер недавно почув, мені, знаєте, дуже приємно було чути. Ще одне, на Новий рік, на Василя було богослужіння. Знаєте, я чесно скажу, як включив, я в лікарні лежав поранений, і мені дуже важко, дуже боліла мене рука. Я лежав, лежав і включив це богослужіння собі у наушниках.
Цілу ніч я спав і декілька разів її включав і включав ту богослужіння, і як співали ту щедрівочку. Знаєте, так мені було приємно, що воно, знаєте, мене заспокоїло. Вже та біль трошки до ранку так і вже трошки щезла.
Це також були труди нашого і хору, і людей, кожного, зокрема.
Дай Боже ваші молитви, що вони дійшли, щоб вже навіть і та навала щезла так само.
Дякуємо.
Будемо за то і молитися.
І хрестик оцей, що ви мені передали були, я його носив з собою, бо я тоді був, втратив хрестик, коли ми були, відбивали наступ. Я був без хрестика, але я в душі з Богом був. Оцей хрестик ви мені були передали, я на передовій так і носив його далі.
Хай береже вас Бог. І кожного і воїнів.
Дорогі брати і сестри, знаєте, що ще хочу сказати? Е, є таке словосполучення «боїться, як чорт ладану». Знаєте? А тепер я в якому контексті хочу це вам сказати. Для любого справжнього доброго пастиря сімейні, родинні цінності не мішають в його молитві до Бога. Коли у родини Пресвятої Богородиці у Кані Галілейській на тому весіллі, на яке запросили Ісуса Христа, не стало вина, то Він залишив навіть небесні речі і перше своє чудо звершив передчасно, перетворивши воду на вино. Хоча перед тим Він не сказав, що тобі і мені, жоно, до того, ще не прийшов час мій. Але Богородичка просила, і він, аби люди просто могли порозважатися, якось по-людськи, мати якийсь настрій, якусь душу, якийсь святковий настрій, він перетворив воду на вино. Тобто людські радості не чужі Христу Спасителю, навіть тоді, коли він прийшов звершити спасіння усього людства. І люба нормальна, адекватна людина розуміє слово Ісуса Христа «віддай Богу Боже, а кесарю кесареве». Коли я кажу слава Богу, само собою перша слава і єдина Господу Богу. Але заповідь шанувати Бога не мішає мені шанувати батьків. Господь четверту заповідь прописав, каже, шануй батька і матір. То як я шаную тата і маму, я порушую заповідь Божу, е, е, щоб кланятися тільки Богу? Ні. Я виконую Богу Боже, кесарю кесареве. То, що я люблю ближнього, це навпаки мій шлях до Бога. Якщо я віддаю славу своїй країні і тим, хто на неї, за неї воює, я хіба забираю славу Господа Бога? Ні. Навпаки, я прославляю Бога у тих людях, які прославляють Бога своїм життям. Розумієте? Тому, коли я є патріот України, це не в урон і не замість того, що я православний християнин. Я не кажу слова з гімну України замість молитви ранкової «Отче наш». І замість Христа не йду цілувати прапор. Але якщо я віддам шану українському прапору, чи це буде означати, що я зрадив Бога? Ні.
Любий румунський священник у себе на церкві має що? Хто був в Румунії? Хто бачив, що на кожній румунській православній церкві? Прапор який? Румунії.
Декого ще й пристіл застелений.
Що хтось сумнівається у тому, що вони православні? Від того, що у них прапор на кожній церкві? Ні, це нормально. Любий румунський священник, він патріот чого? України? Румунії. Це мішає йому людей вести до Христа? Ні. Скажу вам більше, любий російський священник у Росії кладе російський прапор і коло церкви, і на гріб воїна, і на гріб навіть там того панотця москальського, який капеланом нібито приїхав орків окормляти на його похороні, гріб панотця застелили російським прапором. То що? А український прапор? О, братчики, це як для чорта ладан. Ми зараз прапора не маємо, аби їх накрили, аби їх трохи потрясло. Але давайте для них зробимо такий електрошок, віддамо славу Господу Богу, нашим хлопцям, які захищають нашу країну. Віддамо дане нашому народу, тим, хто полягли за наш народ, виконаємо гімн України, який не мішає нам бути одночасно і православними християнами. Добре?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!